Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Ми продовжуємо з вами вивчати тему розвиток когнітивних процесів, вправи на встановлення логічної послідовності подій. Тому відкриваємо зошити, записуємо число тринадцяте грудня. Наступний рядок «Класна робота». Є. Тему уроку записуємо розвиток когнітивних процесів, розвиток когнітивних процесів, крапка, сюди ж вправи на встановлення логічної послідовності подій. Є, перевіряємо розвиток когнітивних процесів, вправи на встановлення логічної послідовності подій. І переходимо до виконання першої вправи. Посередині рядка записуємо слово «вправа». Завдання. Утворіть із речень текст. Давайте з вами пригадаємо, що таке текст. Текст – це група речень, об'єднаних змістовно і тематично. Читаємо речення. Перше. Якось глянув Івасик на свій сад і очам не повірив. На найвищій яблуні жар-птиця сидить, уся золотом сяє. Друге речення. Роздивився він, а то не пір'їна, а позолочений листочок яблуні. Третє. Хлопчик ледь чутно підкрався до яблуні й обережно поліз угору, щоб жар-птицю спіймати. Четверте. Тільки одна пір'їна в Івасиковій руці лишилася. П'яте. Простягнув до неї руку, і птиця випурхнула. Давайте з вами подумаємо, про що тут розповідається в цих реченнях. Про хлопчика Івасика, який намагався схопити жар-птицю. Так, а яке речення буде перше?
Якось глянув Івасик на свій сад і очам не повірив. На найвищій яблуні жар-птиця сидить, уся золотом сяє. Так, записуємо. Якось глянув Івасик на свій сад і очам не повірив. На найвищій яблуні жар-птиця сидить, уся золотом сяє. Перевіряємо. Якось глянув Івасик на свій сад і очам не повірив. На найвищій яблуні жар-птиця сидить, уся золотом сяє. Друге речення яке? Повинно розповідатися про подальші дії Івасика. Хлопчик ледь чутно підкрався до яблуні й обережно поліз угору, щоб жар-птицю спіймати. Дивіться, в першому реченні в нас був Івасик, а в другому це слово замінили на синонім хлопчик. Отже, використаний такий міжфразовий зв'язок, як синонім. Записуємо. Хлопчик ледь чутно підкрався до яблуні й обережно поліз угору, щоб жар-птицю спіймати. Крапка. Перевіряємо. Хлопчик ледь чутно підкрався до яблуні й обережно поліз угору, щоб жар-птицю спіймати. Так, третє речення яке? Буде йтися про наслідок дії.
Простягнув до неї руку, і птиця випурхнула. Так, бачимо, в другому реченні йшлося про жар-птицю, яку хотів спіймати хлопчик, а в третьому реченні це слово замінено синонімом «птиця». І з'явився займенник неї. Тут використані такі міжфразові зв'язки, як синонім та займенник. Пишемо простягнув, простягнув до неї руку, і птиця випорхнула. Перевіряємо. Простягнув до неї руку, і птиця випорхнула. Четверте речення яке? Тільки одна пір'їна в Івасиковій руці лишилася. Записуємо тільки одна, тільки одна пір'їна в Івасиковій руці й лишилася. Перевіряємо. Тільки одна пір'їна в Івасиковій руці й лишилася. Таке п'яте речення залишається. Роздивився він, а то й не пір'їна, а позолочений листочок яблуні. Бачимо, повторюється одне й те саме слово пір'їна. Воно було в четвертому реченні і в п'ятому є. Тут використаний такий міжфразовий зв'язок, як повторення. Записуємо: роздивився він, а то й не пір'їна, а позолочений листочок яблуні. Перевіряємо, роздивився він, а то й не пір'їна, а позолочений листочок яблуні. Переходимо з вами до виконання наступної вправи.
Посередині рядка записали вправа. Завдання: доберіть до кожного фразеологізму антонім. Давайте пригадаємо, що таке фразеологізм. Фразеологізм – це крилатий вислів, який ми можемо замінити одним словом. Наприклад, лити сльози. Що означає такий фразеологізм? Плакати. Розбити глека. Посваритися. Пекти раки. Почервоніти. А що таке антоніми? Це слова протилежні за значенням. Наприклад, мокрий, сухий, чорний, білий, радіти, сумувати. Ось ми бачимо, в першій колонці в нас подані фразеологізми, а в другій колонці теж фразеологізми, але вони становлять антоніми стосовно до тих фразеологізмів, які розміщені в нас у першій колонці. Так, отже, перший фразеологізм. Зарубати на носі. Що він означає? Запам'ятати. Так, шукаємо антонім до нього. Викинути з голови. Що означає цей фразеологізм? Забути. От з абзацу і записуємо ці фразеологізми парами. Пишемо зарубати на носі, тире, викинути з голови. Є? Так, поставили крапку з комою. Наступний фразеологізм. Співати дифірамби. Співати дифірамби. Як ми можемо замінити цей фразеологізм одним словом? Що він означає? Прославляти. Так? Шукаємо антонім. Поливати помиями. Що він означає? Зневажати. Так? Отже, записуємо співати дифірамби, тире, поливати помиями.
Є крапка з комою. Наступний фразеологізм – гнути спину. Що означає цей фразеологізм? Важко працювати. Так, шукаємо антонім. Ні за холодну воду не братися, так, нічого не робити. Отже, пишемо гнути спину, тире, ні за холодну воду не братися. Ні за холодну воду не братися. Є крапка з комою. Розпустити язика. Що означає цей фразеологізм? Розпустити язика. Забагато говорити, так? Антонім до нього. Води в рот набрати. Мовчати. Так, отже, пишемо розпустити язика, тире, води в рот набрати. Так, є, впоралися ми із цією вправою. Переходимо з вами до виконання наступної вправи. Посередині записали слово «вправа». Завдання. Складіть словничок професійних слів за поданим початком. Давайте з вами пригадаємо, які слова називаються професійними. Отже, професійні слова – це слова, які використовуються групами людей, об'єднаних однією професією. Наприклад, ілюзіоніст, фокус, манеж пов'язані з професією циркових артистів. А ось такі слова, як бухта, якір, трос з професією моряків. Бачимо, стоїть у нас одиничка, так, записано слово лікар, далі стоїть двокрапка і використано професійне слово процедура.
Нам слід доповнити, добрати ще професійні слова, які пов'язані із роботою лікаря. Так, отже, поставили на наступному рядку одиничку, пишемо слово лікар, двокрапка, записуємо перше професійне слово процедура, процедура, є кома, ще давайте добирайте професійні слова. Які слова пов'язані з професією лікар? Ін'єкція, діагноз, скальпель, шприц. Отже, записуємо ін'єкція, кома, діагноз, кома, скальпель. Так, достатньо. Наступний рядок, цифра два. І пишемо з вами учитель математики. Учитель математики. Є двокрапка. Записуємо перше професійне слово доданок. Доданок. Кома. Добираємо ще професійні слова, які будуть пов'язані із працею учителя математики. Згадуємо. Чисельник, знаменник, дріб, степінь числа. Так, отже, записуємо. Чисельник, кома, знаменник, кома, дріб. Так, є. Наступний рядок, цифра три. Космонавт. Космонавт. Двокрапка, перше професійне слово ракета. Ракета, кома, і добираємо ще професійні слова, пов'язані з професією космонавта.
Космодром, місяцехід. Так, отже, записуємо після слова ракета. Космодром, кома, місяцехід, кома, стан невагомості. Так, є. Наступний рядок, цифра чотири. І пишемо з вами військовий. Військовий. Двокрапка, перше професійне слово фланг. І ми з вами вже обізнані із військовою термінологією, тому можемо пригадати безліч професійних слів. Давайте згадаємо їх. Лінія розмежування, наступ, наступ, бомбардувальник, сапер, снайпер, позивний, контратака. Так, записуємо лінія розмежування, наступ, бомбардувальник, винищувач, сапер, снайпер, позивний, контратака. Так, є. Наступний рядок цифра п'ять. Слюсар. Слюсар. Поставили двокрапку і записуємо перше професійне слово молоток. Молоток. Так, думаємо, які ще можуть бути професійні слова, які пов'язані саме із професією слюсаря.
Так, з професією слюсара які слова? Викрутка, гайковий ключ, бокорізи, плоскогубці. Так, отже, записуємо викрутка, кома, гайковий ключ, гайковий ключ, кома, бокорізи, кома, плоскогубці. Так, добре впоралися із цим завданням.